Податкова знижка – це компенсація витрат фізичних осіб, яку вони можуть отримати на карту.
Податковим кодексом передбачено, що податкову знижку можуть отримати фізичні особи, які не є підприємцями, які отримали протягом року доходи у вигляді заробітної плати, а також понесли певний перелік витрат на протягом звітного року.
За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року понад три з половиною тисячі жителів Житомирської області подали заяви на компенсацію. Найпопулярнішими є запити на виплату податкової знижки за навчання, переобладнання транспортних засобів, страхові платежі та пенсійні внески.
Крім того, мають право на податкову знижку ще хто вніс пожертви до благодійних фондів. Також хто скористався такою послугою, як допоміжні репродуктивні технології. Також хто сплатив проценти за іпотечним кредитом, на придба... сплатили, понесли витрати на придбання доступного житла, оплату державних послуг, пов'язаних з усиновленням.
Оформити податкову знижку можна з першого січня до тридцять першого грудня за витрати попереднього року. Для нарахування коштів необхідно подати декларацію про доходи і майно, а також надати копії відповідних документів.
При поданні декларації потрібно надати довідку про отримання доходу у вигляді заробітної плати. Далі потрібно копію паспорта, копію реєстраційного номеру облікової картки платника податків, копію договору про отримання, про отримані послуги, які ідентифікують юридичну або фізичну особу, а також копії платіжних документів про понесені витрати, тобто платіжки.
Після подання документів податкову знижку можна отримати на банківський рахунок упродовж шістдесяти календарних днів. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал Ск один.